Прошу до слова Анну Семенюк, двоюрідну сестру Андрія Олександра Пащука.
Неможливо передати словами ту скорботу і біль втрати, яка засіла всередині душі. Сьогодні ми проводимо останню путь наших захисників, серед яких є мій двоюрідний брат. Андрій, саме таке ім'я йому було дане при хрещенні, і так ми його називали в сім'ї. Він був дуже добродушною людиною. Він був чуйним, співчутливим, привітним, товариським і завжди всіх виручав. Він міг навіть останнє віддати, аби допомогти людям. Для нього люди не ділилися на поганих і добрих. Для нього всі були хорошими і всі заслуговували на розуміння та підтримку. Наш Андрюша, він був люблячим сином, внуком та братом. Головною людиною в його житті була його мама, яка любила його понад усе, дбала про нього і робила все можливе, аби він був щасливим та нічого не потребував. А він, у свою чергу, її ніжно називав мамусі і кожен раз говорив, як сильно її любить і який він вдячний їй за все те, що вона для нього робить. Коли мій брат сказав, що він хоче добровільно піти воювати, мама намагалась його відмовити. Адже ця війна, вона не жаліє нікого. Проте він сказав, що це таке його рішення, і це рішення є правильним. Це був хоробрий вчинок справжнього чоловіка. І коли через певний час служби мама сказала, як вона ним пишається, то отримала відповідь, що це саме ті слова, які він хотів почути від неї. Мій брат, він часто приходив до нас з бабусею в гості і завжди приносив для нас гостинці, наші улюблені солодощі. Він завжди вітав нас з усіма святами. І кожне своє привітання він закінчував словами, як сильно він нас любить і як цінує.
Він був дуже турботливим. І навіть будучи на війні, як ми з ним спілкувалися по телефону, він в першу чергу питав, чи в нас все добре, як ми живемо, чи все спокійно. А про себе відповідав коротко: не переживайте, я себе бережу, все буде добре. Але одного дня він погодився добровільно взяти участь у виконанні небезпечного бойового завдання і, на жаль, потрапив під ворожий обстріл і з того часу перестав виходити на зв'язок. 5 місяців мій брат вважався зниклим безвісті. І це нам давало надію на те, що з ним може бути все добре, що він живий, що він повернеться скоро до нас. Але цього не сталося і підтвердилось найгірше – його загибель. Це була дуже болісна звістка для нас, адже ми його любили понад усе. Це була дійсно щира, безкорислива і дуже добра людина. Ми дуже пишаємося нашим героєм і будемо пам'ятати його завжди. Спочивай з миром, наш захисник.